Всім доброго дня! Збір першого врожаю з фундуків Монро, Трекстон, Джамбо і Деміс. Є фундуки привиті на медвежий, а також є кореневласні рослини. Перший Монро. Навесні було багато жіночих бруньок. Зав'язалося також достатньо багато зав'язей. Залишив кілька для першого плодоношення. Плюска вже практично суха. І горішок поки що відносно невеликий. Далі Трекстон. Джамбо на медвежому вже повністю осипався. Джамбо на власному корінні. І на власному корінні горіх трішки крупніший, ніж на медвежому. Також на власному корінні він трішки пізніше дозрів. Коротка плюска. Деміс на власному корінні.
Зав'язався один горішок. Горіхи даних сортів. Перший Монро, зверху сигнальні горішки, нижче зразки, які свого часу прислав Юра Тодорук. На дорослих кущах горіх має бути приблизно ось такого розміру. Перші горішки 3,5-4,5 грами. Розколов декілька штук. Чув від знайомих, що Монро достатньо грубокорий, але грубої кори я тут не бачу. Навпаки, шкаралупа достатньо тоненька. Наступний Трекстон. В основному від 5 до 6 грамів. Товщина шкаралупи приблизно така, як і в Монро. Джамбо – це вже підсушені горішки з штамбу на медвежому. А це Джамбо на власному корені.
Майже 7 грамів. 7,73. І горішок Деміса. 8,3. Не болтається ядро, воно повністю виповнене. Колоти не буду, так як горіх в єдиному екземплярі.